Канал Sova ok для дорослих та дітей.
Мишеня Тім хоче братика або сестричку. Мишеня Тім нудьгує. Мама зайнята і немає на нього часу. Добре, що тато тільки що прийшов з роботи. Привіт, тату! Пограєшся зі мною? Питає Тім. Але тато втомився і хоче відпочити. Вийди на вулицю та пограйся з друзями, пропонує тато. Мишеня Тім йде на майданчик. Зараз друзі Тіма грають у футбол. Чудово! Радіє він. Але що це? Вони всі просто хочуть іти додому. До побачення, Тім! Побачимося завтра! Кричить діді. На мене ні в кого немає часу. Сумно думає мишеня Тім і йде додому. Тато Тіма влаштувався зручніше в саду, щоб вставити кілька фотографій у сімейний альбом. Тім дивується. Тату, ти тут зовсім маленький. Але це маленьке мишеня мій брат, твій дядько Том, пояснює батько. Ми багато грали разом. Під час вечері у Тіма раптом виривається. Тату, мамо, я хочу на день народження братика. Мама й тато посміхаються. Знаєш, Тім, рідного брата в магазині не купиш, але ми з татом подумаємо про це, обіцяє мама. Одного дня мама каже: «Давай, Тім, одягайся, будь ласка, я мушу йти до лікаря». Мишеня Тім радіє цьому, тому що у його мами виріс великий живіт. Тім дивується, коли лікар каже: «Твоя мама не хвора, в її животику росте твій братик чи сестричка». Ура! Радіє мишеня Тім. Він сідає на дивані біля матусі і уважно прислухається до того, що відбувається в маминому животі. Ой, як брикається, мамо, він точно буде класним футболістом. Його брат або сестра дуже щасливі. Мишеня Тім завзято шукає щось у своїх коробках в іграшках. Дивись, мамо, у мене є подарунки для братика. Тоді я зможу відразу з ним пограти, каже Тім. Але тобі доведеться потерпіти до цього моменту, пояснює мама.
Мишеня Тім розчарований. Щодня в гості приходять рідні та привозять подарунки для сестрички. Тім нічого не отримує. Коли Лілі плаче, мама одразу готує їй пляшечку. Коли Лілі не спить, тато носить її з собою.
Тепер у мами й тата ще менше часу гратися зі мною.
Ревниво каже Тім. На дворі густий сніг. Напевно, він навалився на дах, і кілька дерев'яних брусків піддалися і перекинулися. Вони приземлилися посеред вітальні, неподалік від ліжечка Лілі. Мишеня Тім тут як тут, щоб допомогти.
Не бійся, Лілі.
Шепоче він.
Я твій старший брат і допоможу тобі.
Все добре, все обійшлося. Мишеня Тім і його молодша сестра неушкоджені. Молодець, Тім, каже тато, я так пишаюся тобою.
Але, тату, очевидно, що я захищаю свою маленьку сестричку. Я її старший брат і я її люблю.
Пояснює Тім. Нарешті настав день народження мишеня Тіма. Хоча він і не отримав маленького брата, але він дуже радий і отримав чудовий подарунок – машину.
Чудово!
Дякує Тім і пояснює своїй сестричці.
В цьому авто ми можемо поїхати разом.
Маленька Лілі сміється, адже вона точно знає, який милий маленький вереда її старший брат.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.